Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Конституція України – це основний закон України. Вона визначає, що єдине джерело влади є народ. Що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека є найвищою соціальною цінністю. І що права і свободи людини, їх гарантії, визначають напрями діяльності держави. 28 червня, в День Конституції України, дізнаємося найцікавіші факти про основний закон. День Конституції – це єдине свято, закріплене в основному законі України. Це стаття 161, яка дослівно звучить так. День прийняття Конституції України є державним святом Днем Конституції України. Над Конституцією працювали впродовж 6 років з 1990 по 1996 рік. За цей період було запропоновано 15 проєктів як від Конституційної комісії, так і від різних політичних партій, ініціативних груп, науковців. Під час прийняття Конституції найбільше суперечок викликали три статті майбутнього основного закону – мова, державна символіка і статус Криму. Саме за ці статті розгорнулися найбільш запеклі суперечки між національно-демократичною групою депутатів і комуністами. Під час роботи над Конституцією було чимало дивних пропозицій від народних депутатів. Чого вони тільки не пропонували? Ну хіба що тільки не визнання права України на Кубань. Так, наприклад, народні обранці пропонували надати українській мові статус державної через 10 років. Або закріпити необхідність знищення антагоністичних класів. Або, як вам ось така пропозиція, замінити український народ на руський народ. Так-так, і все це не фантазії, а ідеї народних депутатів, які в різні роки працювали над Конституцією. Прибрати український народ пропонував нардеп-комуніст, а про знищення антагоністичних класів казав також член Комуністичної партії України, щоправда, пояснити, що він мав на увазі, так і не зміг.
Сучасну Конституцію України було ухвалено 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин ранку після 24-годинного марафону практично безперервної роботи Верховної Ради. Батьком сучасної Конституції України вважають Михайла Сироту. У 1996 році він очолював комісію з доопрацювання Конституції, а в Конституційну ніч з 27 на 28 червня протягом 14 годин за трибуною Верховної Ради відстоював її положення. Після успішного голосування нардепи вийшли на вулицю і на руках підкидали до гори Михайла Сироту під стінами парламенту. Сам Сирота згадував цей день так. Ми розуміли, або ми, не виходячи з Верховної Ради, завершимо прийняття Конституції, або в Україні Конституції не буде. Для нардепів зовсім непростою справою було працювати всю ніч. Завдяки працівникам та працівницям буфету Верховної Ради України нардепи цілу ніч пили каву, аби бодай якось прибрати сон та продовжити роботу. Скільки чорної кави тоді було випито, знають тільки працівники буфету. Конституція України складається зі 161 статті. Загалом текст основного закону України складається з 14 461 слова. І найчастіше там у різних відмінках зустрічається слово «Україна» 451 раз. Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.